Скажіть, будь ласка, чи може бути подвійне податкове резидентство, наприклад, Україна і Іспанія? В Україні я ФОП, маю квартиру, в Іспанії офіційне місце роботи, знаходжусь більше ста вісімдесяти трьох днів.
Так, це, до речі, ну, питання якраз про те, що ми зараз говоримо, що може бути подвійне, і воно дуже часто в українців зараз виникає. Бо по українському законодавству достатньо мати просто ФОП і ну, не мати вже ні квартири, ні прописки, ні родини, нічого в Україні, але просто залишити е, підприємництво, і ви будете для України податковим резидентом. А для Іспанії також потрібно дивитися в їх локальне законодавство, хто, хто для них є податковим резидентом. Але якщо ви там працюєте і знаходитесь, ви написали більше ста вісімдесяти трьох днів, потрібно дивитися також, де ваша родина проживає і так, і, і так далі, то по локальному іспанському законодавству ви, скоріш за все, також податковий резидент. І коли такі випадки, до мене дуже часто клієнти саме з такими випадками звертаються. Я розробила, до речі, навіть онлайн-тестування. У мене є сайт, де я розробила онлайн-тестування на визначення статусу податкового резидентства, де людина заповнює анкету. Я прописала питання всі, які дуже-дуже важливі, там більше п'ятдесяти питань. Я їх аналізую і дивлюсь конвенції між цими країнами двома, які задіяні, і пишу висновок, де, де людина є податковим резидентом. І от коли є подвійне резидентство, потрібно дивитись міжнародну конвенцію, якщо вона є між цими країнами. Якщо її немає, це зовсім погано, тобто ви повинні платити податки і там, і там. А якщо така конвенція є, то вона вирішує, по-перше, ваш статус податкового резидентства, він вже вирішується не по локальних наших законодавствах, так, а лише по цій конвенції. І по цим критеріям, по кожному критерію потрібно проходити і дивитися. Також дуже обережно, бо дехто трактує сам цю конвенцію, але вона написана, ну, скажімо так, кожне слово має окреме значення, і до цієї конвенції є модельна конвенція О І С Д, це більше ніж чотириста сторінок англійською мовою, так, яка кожне речення розшифровує. І тому дехто прочитає і, ну, по-своєму вирішить свій статус, а він насправді має це зовсім по-іншому, так, на увазі. Бо слово «має», «повинен», вони в конвенції мають зовсім інше значення і, звичайно, превалююча є англійська версія у більшості, в більшості країнах, не українська, там, якщо ви з Україною будете читати, так, наприклад, конвенцію. Читайте краще на англійській.
А так,